Стан доріг на Прикарпатті, за оцінкою самих дорожників, досі залишається складним. Без сполучення наразі сімдесят шість населених пунктів у п'яти районах області. У сніговому полоні опинилися низинні села Прикарпаття. Гірські райони поки негода не зачепила. Більше про ситуацію у районах у нашому зведеному сюжеті.
Сильний снігопад Івано-Франківськ пережив на вихідні. Нині місто оговтується. Комунальники працюють цілодобово. Наразі проблем з очищенням доріг немає. Уся ситуація у мера на контролі.
Так співпало, що снігопад розпочався на вихідні, тобто в суботу. Мало того, що це був снігопад, та ще й бічний вітер, і тому навіть коли проїжджав трактор, там розчищав, потім задувало, передувало, і знов ніби таке враження, що ніхто не чистив. Комунальники працювали в суботу. Правда, цього було недостатньо, тому що недостатня кількість техніки в суботу виїхала.
Тлумацький район постраждав чи не найбільше. двадцять дев'ять сіл досі без сполучення. Комунальники працюють цілодобово. Майже дві сотні дорожників та сімдесят чотири одиниці техніки борються з наслідками стихії. Втім, люди роботою комунальників не задоволені. Водії нарікають, що застрягають у наметах, а люди до найближчої автозупинки добираються пішки. А це щонайменше до десяти кілометрів в один бік. Погода внесла свої корективи і в розклад руху громадського транспорту. Без транспортного сполучення залишилося десять сіл. Роботу дорожникам ускладнює сильний вітер.
Сила вітру зараз дев'ять-десять метрів. Сила вітру не дозволяє. Техніка використовується неефективно. Ми прочистимо до населеного пункту дорогу. Буквально через деякий час все вертається назад.
У Бурштині з наслідками негоди справляються. З початку тижня випало понад норму снігу, і це додало клопотів комунальникам міста. Працюють понаднормово. Проблем з проїздом на дорогах немає. Дві одиниці снігоочисної техніки і всі двірники працюють у постійному режимі. І центр міста, і тротуари великих вулиць, і навіть стежки посипають піском. Любов Галько, Ольга Гриців, Андрій Васьків, Любомир Борута. Новини телеканал РАІ.
Останній тиждень січня вирішив нам нагадати, що на дворі все ж таки зима. У Рогатинському районі з дорогами державного значення ситуація стабільна. Як ми бачимо, машини можуть спокійно просуватися як на Стрий, так на Львів, так і на Тернопіль, так і на Івано-Франківськ.
Ну, з дорогами державного значення зараз на даний момент менше більше, тому що прочистили, ми завжди заступаємо зраненько, починаємо очистку. Ну, що нам доводиться саме більше перемети і замети. Підсипаємо, чистимо. Проїзд всюди забезпечений по дорозі державного значення. На даний момент паливно-мастильні матеріали сьогодні послали машину, зараз були При- Привозимо паливно-мастильні матеріали.
Мирослав Іванців сімнадцять років працює на розчистці доріг. Не залишив свій пост він і сьогодні. З котрої години ви працюєте?
З третьої години ночі ми працюємо і, і так працюємо вже три сутки.
А чи готові далі, так?
Та готові, бо тому що треба людям і хліб привезти, і, і медицина, і пожарна. Мусимо працювати так.
Якщо проїзд по державних дорогах забезпечений, то цього не скажеш у селах, особливо віддалених. Там ситуація досить таки непроста.
По селах ситуація складніша, тому що ми працюємо, працюємо, а ця хуртовина, цей вітер, що зараз є, він на протязі двох-трьох годин ліквідує цю всю роботу, що ми зробили, все йде на змарку. Тому зараз такі самі, самі найбільш е, населені пункти, де є снігозамети, це є Букачевецька зона, е, це є Луквишівський, Лукжурівський, де зараз цього дотепер немає проїзду, і Сарники Діброва. Вчора про- про- прогорнули і прочистили були ці ділянки, а на даний момент зараз знову немає проїзду. Техніка працює.
Тримає ситуацію під контролем і Рогатинський відділ управління Міністерства надзвичайних ситуацій. За останні три дні із снігових заметів їм довелося витягувати лише одну фуру. Пане Богдане, яка ситуація в Рогатинському районі на сьогоднішній день?
На сьогоднішній день у Рогатинському районі надзвичайної ситуації не виникало. Пожежний підрозділ на ліквідацію пожеж не виїжджав. Є проблеми з автодорогами в районі, де у нас немає під'їзду до села Лук-Журівський і два села Цесарники і Діброва – це затруднений під'їзд до села. А так то в основному державні шляхи і місцевого значення автодороги нормальні, розчищені, автотранспорт дорожньої служби працює на дорогах.
Чи за останні три дні була якась ситуація на дорогах, що доводилось витягувати, допомагати проїжджим?
Була одна ситуація, це двадцять п'ятого січня, виїжджали в двадцять годин тридцять хвилин в село Фрага. На підйом дороги фура не могла виїхати, ми її буксирували. Ну і автомобіль продовжив далі рух. Більше випадків таких в районі не виникало.
Прошу сказати, у вашому селі яка ситуація з дорогами?
Менш більш нормально, дороги ніхто не ремонтує, засипає чим попало.
Але зараз зимою?
В даний час прогортають хіба своїми силами з кар'єру може завести трактор і приїхати прогорнути. А так з міста ніхто ніякої дороги не робить.
На окремих невеликих ділянках дороги вітер створює снігові замети за невеликий час. Як розвиватимуться події далі, достеменно невідомо нікому. Від примх погоди не застрахований ніхто. Галина Богун, Назарій Попик, новини, телеканал РАІ.